Сьогодні влада саджає активістів, які борються проти цієї корупції. Я хотів би зараз з цієї трибуни зазначити, що буквально через 15 хвилин буде судитися активіст київський Сергій Сарнавський, який бореться проти незаконних забудов, який якраз воює з тітушками, який 2 місяці тому намагався врятувати людей звичайних, бабусь, дітей від тітушок, які їх били. Він, звісно, дав відпір гідний цим тітушкам, фізичний відпір дав. А його зараз затримали і зараз хочуть в СІЗО запроторити якраз оці аваковські бандити в погонах, тому що він бореться за справедливість, бореться за правду. Оце реальність сьогодні в країні. Коли є одні розмови і оця фантасмагорія, оця комедія відбувається тут, в Верховній Раді, відбувається в Кабінеті Міністрів, оце все комедія, коли розказують про боротьбу з корупцією. А в реальності ті ж самі люди, які Майдан розганяли, ті самі люди, які займалися корупцією десятками років, і далі в державі правлять. Я прошу дати ще 10 секунд. Я звертаюся ще раз чергове
10 секунд, завершуйте, будь ласка.
до Авакова, до Яценюка, до Президента. Ви схаменіться. Ви схаменіться, ви нарешті справді змінюєте щось в кадровій політиці. Тому що якщо ви цього не зробите, то люди...
У вас є інше приміщення судових засідань?
Більше, ніж те, що ви дали нам.
Ну, зали є, звичайно.
Вони зараз вільні чи там проходить процес?
То нехай, ну, якби суддя і вирішує зали.
Ні, суддя буде, зараз ми будемо вирішувати.
Я ніякої.
Свободовський, Сашко.
Не понял, подождите, да? Нет, так а чё нам нельзя заходить? А почему нам нельзя заходить? Открытое судебное заседание.
Це Київський прес-клуб, тобто він є журналістом київського цього прес-клубу, який є, до речі, входить до Європейської асоціації прес-клубів, і в нього є посвідчення, копія преса Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тобто це підтверджує характеристичний матеріал, що він є саме журналістом, займається журналістською діяльністю, і в силу цього він часто присутній на певних місцях подій, де обурена там громадськість, вчиняє там якісь дії, скажімо так, заходи прямої демократії у зв'язку з тим, що законодавство не працює. Це буде не обґрунтування, воно відповідає дійсності, або навіть підроблено. Законодавство передбачає громадські слухання, які повинні бути проведені з метою, чи територіальна громада Погоджується на те, що буде здійснюватися таке будівництво. І тому ми зараз все більше і більше бачимо це такі випадки, коли обурена громада виступає проти оцих забудов, які не зрозуміло, яким чином, навіть якщо в них і є там декларації про початок будівництва, яким чином вони їх отримують, для будівництва чого? Чи для адміністративний делікт, а якщо це йдеться навіть про кримінальне правопорушення, це не здійснюється не з хуліганською метою, а саме здійснюється з метою перешкодити порушенню законодавства і перешкодити порушенню їхніх прав. У разі певних спротиву такі дії можуть перерости до групового порушення громадського порядку. Тобто це є зовсім інша стаття, але в будь-якому випадку ці дії вчиняються цими громадянами не з хуліганським спонуканням, а вчинялися з метою перешкодити, на думку цієї територіальної громади, незаконному будівництву. Тобто це зовсім інше. І крім того, вчинялися вони, як ми бачимо із доказів, зібраних досудовим слідством, здебільшого невстановленими особами, які були одягнуті в камуфляжний одяг, були одягнуті в балаклави, а ті особи, які у нас тут допитані як свідки, вони не могли впізнати цю особу. Тобто я розумію, що в них мало там було часу для того, щоб збирати ці всі докази. Це досить теж така кропітка і тяжка справа. Але чому на цьому місці, ну, і в подальшому не було затримано будь-яких інших осіб, там балаклаву, там всюди пишеться, разом з невідомою особою, разом з невідомою особою. Ось це нагадує, як за часи на Майдані тоді теж писали, когось ловили особу, ламали їй руки-ноги, а потім привозили в суд і писали, що такі-то спільно з 5-10 тисячами осіб з застосуванням і перераховували все, що тільки можна. Там палиці, цепи, коктейлі Молотова, там щось вчиняв. І ну, тоді суди їх арештовували не глядячи. До речі, за що деякі в подальшому зараз думають, що
Так, матеріал.
Тобто розмір спричиненої шкоди, на який ви посилаєтесь, не відповідає дійсності, так?
Ну, відсутня, може, є цей документ.
Будь ласка, пошукайте, де він. Хто встановив розмір?
Забудова незаконна, там розірвана договір оренди, вони самозахопленням землі займаються на той момент, коли відбувалися ці події. Тобто це взагалі якби доказ, це не доказ.
Шановна студія. Я як журналіст, я там був присутній. Я хотів висвітлити як засоби масової інформації цю правду, що там відбувається на тому місці. Але, на жаль, Я до кінця це не зміг висвітлити, як це хотілося. От. Бо люди намагаються зупинити корупцію у владі, але це, бачите, настільки корупція вже так проникла в структури, що, на жаль, це дуже важко зупинити. Тому люди піднялися, виходять і хочуть зробити, щоб було щось у нас краще в країні. А такі, як я, журналісти, висвічують тільки правду, розумієте? Тому я на всіх заходах, які по Києві відбуваються, я присутній, що я зроблю. Я такий, як мій батько. Пройшов від Москви до Рейхстагу, я тут проходжу від Майдану і до кінця свого життя.
Дослідження матеріалів справи оголошується закінченим. Суд удаляється до нарадчої кімнати. Діб. Сарнавського Сергія Степановича 02.08.1976 року народження з-під варти звільнити з зали суду. Ухвала оскарження не підлягає. Слідчий суддя та підпис. Дякую.
Дякую.